Всем привет, Максим шістдесят дев'ять Плей. Моей грі вийшла обнова. Ну, ви думаєте, так твоя ігра зламалась, я спільноту вилажував. Ну, вона зламалась, ну, я випустив обнову. Да, ну моя ігра.
Я диск з файлами не трогаю.
Так.
Він буде просто стояти як файлохранилище.
Ну, вона ще жива та ігра, ну тільки в- там кнопки зламалися взагалі.
Я зараз пошукаю диск, щоб поставити чисто під систему. А там все як було, так і буде.
Що дивися ви себе всі. І знаєте що, друзі? І я не хотів теряти всі відео, не хотів теряти всі версії і це як там. Ну, я випустив таку обнову. Ладно, ну, ми починаємо. Це як там Pepper ну, вона дуже багнута. І у нас тут есть, друзі, настройки. Нажимаем, если жестко нажать. Друзі. Що залагало? Э. Эй, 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 эй. Друзі, я не нажимаю. Друзі, дивіться, я нажимаю, нажимаю, нажимаю. Не хоче. І воно не хоче. І я если нажать, друзі, ультра, нажимаю. Ой. Ваш вилетіло, ваш вилетіло я, я за слабого телефона. Ладно, мы тут будем заканчивать. Ладно, друзья, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока.